Де громада презентувала досвід ветеранської політики та коли запланували спартакіаду «Атлант» в першій школі. Мої вітання перед мікрофоном Марія Канцелярист і зараз акценти цієї доби. І спершу до подій держави та світу. В Естонії лідер проросійської партії Айво Петерсон отримав чотирнадцять років ув'язнення за держзраду. Хар'юський повітовий суд виніс вирок у кримінальній справі, фігурантами якої є також і Дмитро Рооці та Андрій Андронов. Вони отримали по одинадцять років. Окремо розглядався епізод прес-турів обвинувачених на окупованій військами Р Ф території України. Ці публікації були спрямовані на ослаблення довіри до НАТО та зниження підтримки України в Естонії. За підтримки донорів до нашої держави вже доставили майже сімсот одиниць обладнання для забезпечення теплопостачання. Найближчим часом встановлять ще шістдесят об'єктів розподіленої генерації. Про це під час засідання антикризового енергетичного штабу повідомив міністр розвитку громад і територій Олексій Кулеба.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального Новояворівська міська рада презентувала свій досвід формування ветеранської політики за час регіонального форуму у Львові. Тут розповіли, що це платформа, яка об'єднує представників влади, органів місцевого самоврядування, міжнародних партнерів і громадських діячів. У підготовці до різдвяних свят у Новояворівській громаді відбулися майстер-класи з декорування свічок для рідних загиблих героїв, полонених і зниклих безвісти захисників. Захід відзначився із спільною молитвою. Яворівська міська рада інформує, що прикордонники Краківецького загону помітили в районі села Глиниці зграю вовків. Фахівці негайно поінформували Яворівське головне управління Держпродспоживслужби у Львівській області. У Палаці культури «Кристал» з'явився відкритий молодіжний простір «Коло ідей». Ініціативу вдалося втілити в життя завдяки грантовій підтримці в межах конкурсу «Територія здоров'я» за співфінансування ГО «Гостинець» і міської ради та проєкту «Ресурсний хаб» від благодійної організації «Національна мережа розвитку локальної філантропії». З весни двадцять шостого року локацію відкриють для спільноти і організацій, які працюють із молоддю.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Відділ культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради з нагоди Міжнародного дня людей з інвалідністю та Дня Збройних сил України анонсував проведення восьмої спартакіади «Атлант двадцять двадцять п'ять». Дата події тринадцяте грудня, це субота. Локація Новояворівська перша школа. І про погоду. У п'ятницю хмарно з проясненнями, часом невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура вночі нуль п'ять тепла, а вдень чотири-дев'ять тепла. Такими нині були важливі повідомлення. І я бажаю вам гарного вечора на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.